Переїзд до нової країни може викликати в людей певний страх і занепокоєння, особливо якщо культура і менталітет нового місця проживання значно відрізняються від того, що ви звикли. Якщо ви переїжджаєте до Польщі, то можете зіткнутися з деякими відмінностями в менталітеті, але загалом польський народ доброзичливий і гостинний. Всім привіт! З вами фірма Profi Personal. І в цьому відео ми спробуємо розвіяти головний страх про Польщу і поговоримо про європейську культуру і менталітет. Менталітет польського народу справді має певну схожість з українським. Культурні, мовні та історичні зв'язки між Україною та Польщею дуже сильні, і багато українців можуть почуватися комфортно в польському культурному середовищі. Важливо бути відкритими та терпимими до інших, а також розуміти, що кожна культура має свої традиції та звичаї. Знання основних рис польського менталітету та культури може допомогти адаптуватися та зробити перехід більш плавним. Також варто звернути увагу на польську мову, оскільки знання її може допомогти зрозуміти місцеву культуру та спілкуватися з місцевими людьми. Одна з головних причин – це те, що знання мови може підвищити ваші шанси на працевлаштування в Польщі. Насамкінець, хотілося б, щоб подібності в менталітеті та культурі між Польщею та Україною можуть зробити переїзд комфортнішим. Незважаючи на деякі відмінності, польські люди гостинні, доброзичливі та працьовиті, і багато українців вже знайшли себе в Польщі. Крім того, знання польської мови може допомогти в адаптації в новій країні та спілкуванні з місцевими жителями. Важливо залишатися відкритими і терпимими до нової культури і завжди пам'ятати, що жодна культура не краща чи гірша, просто вона може бути різною. Будучи готовим до адаптації, можна знайти своє місце в новій країні і почати нове життя. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, адже тим самим ви допоможете в просуванні каналу, бо для нас це дуже і дуже важливо.